Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сподіваюсь, сьогодні це відео, цей огляд пряжі буде цікавий саме тим, хто надає перевагу натуральних, натуральним складам пряжі, а саме чистій сто відсотків вовні. Для м-, для мого каналу це дивно рекомендувати або взагалі тестувати сто відсотків вовну. І м, хочу вам сказати тим, хто тільки підписався на мій канал, що я дуже скептично ставлюсь до саме чистої вовни, тому що я її не дуже люблю носити і не дуже люблю за нею доглядати. Але, тим не менш, ця пряжа мене вразила на сайті, як ви бачите, якими кольорами і розфарбовками. По-друге, вона вразила мене ціною, і я вирішила спробувати. І, звичайно, розповісти вам, що це таке і <laughs> чи варто купуватись на не дуже дорогі артикули, м, пряжі від YarnArt. Це ось така новинка від YarnArt Lana Fresco. Це сто відсотків вовна. Вона в неймовірних розфарбовках. Просто я вам ось тут наразі вставлю картинки з сайту, де я купувала цю пряжу, щоб ви подивились, які там неймовірні розфарбовки. Мене також порадував метраж цієї пряжі, мене порадувало те, що це майже рівниця. Я дуже люблю таку пряжу, і тому я вирішила, що для зимового в'язання вона мені все одно згодиться. Можливо, на інтарсії, на смужки, на якісь, м, додавання в, в теплі светри, а можливо, буде дуже холодна зима. І я її, звичайно, купила і протестувала. На сто грамів в цій пряжі триста вісімдесят метрів, сто відсотків вовна. Е, кольори саме ці, які в мене, це колір вісімдесят один п'ятнадцять. І ось цей колір, це колір вісімдесят один нуль сім. Бачите, вони трішки відрізняються, е, з самою розфарбовкою ниточки, тому що тут поєднуються в основному чисті кольорі.
А тут ідуть такі типу муліне, тобто меланжеве забарвлення і забарвлення муліне, і це такі рівні-рівні переходи кольорів. Звичайно, я відв'язала зразочки, і ми з вами потім про них поговоримо. І перед тим, як перейти до тестування саме цієї ниточки, і перед тим, як я вам розповім свої враження, хочу вам сказати, що YarnArt в цьому сезоні знов здивував дуже багатьма новинками саме секційної пряжі. Я її просто обожнюю. І це йде не тільки сто відсотків вовна, це є шкарпеткова пряжа, ось така Forza Festival. Про неї ми з вами будемо говорити в одному з наступних відео, коли я дов'яжу шкарпетки, щоб їх протестувати. І одразу така маленька ремарочка, на цю пряжу наразі знизилась ціна. Так що, якщо когось цікавить Forza Festival шкарпеткова рівнична пряжа, то якщо на початку вересня, коли вона тільки з'явилась, вона була і сто сорок гривень за моточок стограмовий, то наразі вона сто тринадцять гривень в магазині Novella House. Можливо, і в інших також знизилась ціна, тож спробуйте, якщо вам цікаво. Також є багато нової секційної пряжі в тих відсоткових співвідношеннях вовни і акрилу або іншої синтетич-, синтетичної ниточки. Я поки що не мала змоги її протестувати, там, здається, її напіввовна, але там метраж двісті метрів на сто грамів, я поки що її не брала на тестування, тому що я не знаю, куди мені таку товсту ниточку потім застосовувати. Це для мене затовста. І є ще, ще декілька артикулів, я сподіваюся, ми про всі з вами зможемо поговорити цим е, осінньо-зимовим сезоном. Але сьогодні давайте ось до Lana Fresco. Я одразу вибачаюсь, якщо я почну хрипіти, але, ну, <laughs> сезон, такий сезон. Коли я отримала цю пряжу, я була ще так приємно доволі вражена тим, що вона одразу не виявилась для мене колючою. Я, як чутлива людина до вовни, до колючої пряжі, відчуваю навіть маленький відсоток. Але ось ця пряжа, коли її тримаєш в руках, вона здається, нібито там, ну, наприклад, двадцять відсотків вовни, а решта якась синтетична добавка. Саме по тактильності, тому що вона доволі м'якенька, вона приємна, можливо, за рахунок того, що тут немає такої жорсткої скрутки, а вона все ж таки рівнична, але при цьому вона доволі гарно тримає форму і вона не розпадається під спицею, не розщіплюється. Ну, звичайно, якщо брати, можливо, дуже-дуже гострі спиці, то так. Давайте подивимось, що нам тут рекомендує виробник. Ручне прання при тридцяти градусах, ну, звичайно, тому що це вовна. Хоча я, я зразок прала в холодній воді, розповім вам, як він виглядає, як він себе повів. Ну і чотириста грамів достатньо на светрик. Спиці нам рекомендують три з половиною, три з половиною, чотири. І, а, три з половиною і гачок три з половиною. Я в'язала зразки на спицях три двадцять п'ять, але одразу вам скажу, якщо б я використовувала саме для себе, в'язала б щось для себе, я, можливо, б все, все ж таки взяла свої улюблені трієчки. Я взяла спиці трішки більші, тому що це вовна, і вона могла б розшарюватись, так? Не, не розшарюватись, вона могла б розкритися, я ж не знала, як вона себе поведе. І я дала трішки простору для того, щоб вона себе показала. Ось тут я вже бачу в цьому моточку є ось такий вузлик, але він всередині кольору, він ніде. Так що треба бути з цим уважним, бути готовим. Але, дівчата, це ж бюджетна пряжа, доволі бюджетна. Це не за всі кошти світу. сто відсотків вовна, моточок коштує сто тридцять три гривні, сто грамів шикарної розфарбовки, сто відсотків вовни. В зрівнянні з іншими артикулами, наприклад, які, які випустив Газал в цьому сезоні, ну, це просто космічні ціни, це майже в два рази дешевше. Я розумію, що на будь-яку пряжу є свій покупець і поціновувач, але одна справа, коли, <laughs> вибачте, кошлатиться светр, зв'язаний з такої пряжі, красивої, яка не віддає колір, яка гарно себе поводить у в'язанні, і коли він може до кінця сезону закошлатитись, буде не так прикро, якщо зв'язати светр по ціні двісті п'ятдесят гривень моточок стограмовий і так далі. Яка б не була гарна пряжа, для мене це Особисто для мене це має значення. Тож газал ми, мабуть, не будемо тестувати <laughs> поки що. А ось е, всю секційну пряжу від YarnArt, яку я зможу ввести в своє в'язання, я обов'язково про неї буду вам розповідати. І так, я брала спиці три двадцять п'ять. Давайте роздивимось кольори поближче. Я неправильно зняла етикеточку, вибачте. Я думаю, що цю пряжу краще все ж таки в'язати, ой, бачите, вона в мене трішечки, ну, не розпадеться. В'язати саме по колу не зсередини, тому що я маю досвід в'язання шкарпетки, ось з For the Festival. Пряжа майже ідентична, тільки тут, ну, шкарпеткова пряжа двадцять відсотків, тут є ще поліестеру, здається, поліаміду, а тут сто відсотків вовна. І коли я в'яжу зсередини, вона просто вишмоктується такими великими клоками, і вони заплутуються, тому що пряжа рівнична, вона не гладенька. Тому краще все ж таки не ризикувати і в'язати з, з початку моточка, з лицьової сторони мотка. Ось так виглядає зразочок вже попраний. Всі візерунки, резиночки я пров'язала, щоб подивитись, як це буде виглядати. А ось це зразочок не попраний. Чому я відв'язала два зразка? Спочатку я відв'язала зразок, щоб подивитись, ну, як будуть переміщатися секції. Звичайно, що зразок маленький, і вони будуть вужчими і будуть швидше змінюватись у великому полотні, особливо якщо в'язати по колу. Бачите, які цікаві яскраві переходи, просто неймовірні. Вони дуже ніжні, плавні, ось такі непомітні, тобто вони дуже гарно переходять один в один. І ось ця ниточка мені теж дуже сподобалась. Подивіться, які осінні такі красиві кольори, ну, взагалі, просто ідеальна пряжа, мабуть, по розфарбовці на осінь. Але коли я відв'язала зразок і попрала його, я зрозуміла, що він дуже змінився, і дуже змінились мої тактильні і візуальні відчуття від того, що було в мене на спицях, і від того, що було стало після В Т О. Чому? Тому що я поціновувач гладі, яка не дуже розпушується, яка щільненька, яка не випускає, ну, як я кажу, багато пуху, для того, щоб був, е, проглядувався візерунок. Я люблю візерунки, щоб вони були рельєфні, фактурні, красиві, і саме на них був акцент в полотні.
Коли я в'язала, ось так виглядав зразок до прання. Бачите, тут така щільна лицьова гладь, це теж спиці три двадцять п'ять, з дуже ніжними переходами, дуже делікатний пушок, його майже немає, тобто при в'язанні рівниця не дуже розпушується. Вона пушиться в деяких секціях, але виглядає, бачите, не пухнастою. Ось так. І ось ця щільність мені дуже сподобалась. Мені як тримає форму зразок, як він викладається саме під спицею, в'язався дуже легко, просто сковзив по спицях. І після прання ви подивіться, як розпухнастилась пряжа. Ось так розпухнастилась сама ниточка, якщо її брати окремо. І вона просто запушилась. Просто, бачите, який пух випускають. Різні секції випускають пух по-різному. Десь більше, десь менше, але тим не менш. Зразок дуже пухнастий став. Для мене це дуже пухнастий. Дуже ніжне полотно. Дуже ніжне. Воно майже не колиться ось навіть мені. Це взагалі колиться трішечки, але оскільки в кімнаті наразі прохолодно, то доволі комфортно я себе відчую. Ну, як шкарпеткова пряжа, ось так, мені здається. Резиночка, як ви бачите, не дуже тримається, але вона виразна, вона є, і вона дуже красива, дуже рівна в цих лицьових проміжках, дуже красива, мені подобається. Ну, ажурні візерунки, як завжди, цікаві, але фактурні візерунки теж вони є, вони проявляються, тобто можна використовувати. І, ну, подивіться, яка розфарбовка. І це ж тільки перші е, три кольори переходи. Тобто все полотно буде просто ідеальним, мені здається, дуже красивим. Тож цю ниточку я все ж таки рекомендувала б спробувати хоча б. Але ще раз хочу наголосити на тому, що до прання цей зразочок по щільності і по тому, як він тримає форму, мені подобається трішки більше. Не знаю чому, ну ось я е, любитель щільної лицьової гладі і щільних фактурних візерунків. А це буде, звичайно, такий дуже ніжний, легкий светрик, який буде еластичним, пластичним, не буде стирчати колом, Тобто з ним можна експериментувати, він буде м'якенький, я думаю, що так. Але в процесі носіння і експлуатації, як ви розумієте, він може трішки себе вести по-різному, тому що режим прання, <laughs> пральна машинка тут не рекомендується і треба обережно. Я прала в холодній воді, тому що гарячої не було. Мені сподобалось, він трішечки, він не розпливався занадто, звичайно, це не меринос під пранням, але він одразу став дуже ні, таким сковзьким, ніжним, таким пластичним, одразу, як тільки намокнув. <laughs> Тож це теж майте на увазі. Ось, бачите, як пушиться ниточка після прання, як вона змінюється в зрівнянні зі звичайною до прання. Ось. Хто не любить рівницю, можливо, вам ця пряжа не зайде. Я дуже люблю, навіть не враховуючи на те, що вона може закошлатитись і погано носитись, наприклад, але мені цей ефект дуже подобається. Я, я таке в'язати люблю і, звичайно, ця пряжа в мене знайде своє застосування. Давайте зміряємо зразочок. До прання він був в мене одинадцять сантиметрів на дванадцять з половиною. І він після прання залишився одинадцять на, на пів сантиметра у висоту він підсів. В ширину залишився таким самим, як був. Дуже стабільна ниточка. Мені це подобається. Давайте спробуємо, як він буде розпускатися. Чи буде він розпускатися? Як бачите, я ниточку не відрізаю, тому що шкода кожну секцію втрачати. І краще зв'язати щось з цієї ниточки нове. Так? Ну, давайте спробуємо. Я думаю, що він повинен розпускатися. Ну, перший ряд завжди там, де закриття. А так ниточка, бачите, дуже гарно розпускається. І я думаю, що з неї буде гарно в'язати ще тому, що навіть якщо ви візьмете складний візерунок і будете десь помилились і спустили петлю, наприклад, її дуже легко тут зловити, вона не втече. Це дуже гарно, це важливо. Ось, бачите, звичайно, після розпуску таку ниточку треба відпарювати для того, щоб в'язати її ще раз.
Ось так вона виглядає. Це не відпарений зразок, просто попраний. А ниточка ось просто <laughs> ось так виглядає. Думаю, що на цій пряжі будуть дуже гарно виглядати коси. Якщо ви любите такі светрики з косами або аранами, але не любите стягнуте полотно, то вони будуть красиві, ніжні і такі пластичні, але тим не менш вони будуть доволі фактурні і будуть красиво виглядати. І переплетіння на такій пряжі буде легко робити, тому що ниточка не буде від вас тікати. Ну ось, дівчата, все, що я вам хотіла розповісти про цю новиночку від YarnArt. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, у вас є якісь коментарі, питання або побажання, і ви обов'язково зі мною поділитесь в коментарях. Чи пробували ви вже цю ниточку, чи подобається вам в'язати з рівниці, яку пряжу ви хочете бачити у своєму осінньому і зимовому в'язанні. Прийшла моя поціновувачка вовни. І я сподіваюсь, ми з вами зустрінемось за оглядом ще якоїсь цікавої пряжі. Бережіть себе, сподіваюся, у вас все добре, цікавого вам в'язання, в'яжіть в задоволення. Побачимось!